Привіт, дорогі підписники мого телеграм-каналу. Мені надзвичайно приємно, що ви зі мною. Надзвичайно дякую всім за вітання. Е, нас щоразу більше і більше, мені це дуже приємно. Нагадую, акція зараз діє, знижка тридцять відсотків на три питання на протязі трьох днів. Ловіть, е, можете просто забронювати. Якщо поки що не хочете, можете просто поставити бронь на цю ціну. І я вам подивлюся пізніше. Просто на мене така теж дія. Якщо зараз не маєте можливості, можете поставити бронь собі на пізніше. Я вас просто запишу, а ви мені потім нагадаєте. І знаєте що, я хочу зробити для вас розклад на тему. І сьогодні, до речі, прямий ефір в Тіктоці, дві години, через годинку десь він буде. Хочу подивитися розклад на тему порада від карт. Так, сьогодні дивимося пораду від карт від чотирьох колод. Так, що вам хочу яку пораду дати? Колода спочатку провидців, колода Чікулі. До речі, я скоро хочу купити нову колоду тут в Британії. О, я вже дозріла, хочу якусь колоду ще. Так, колода Монара. Поки що дивимося на цих. І колода Книга тіней. Так, які вони вам хочуть дати поради на сьогоднішній день. Дуже класний розклад. Ніколи не робила. Пораду то роблю я постійно, але не робила ще трьома колодами порад. Так, дивимося, яку вам пораду дає. Тримайте спокій, кажуть вам, баланс, не йдіть на емоційні свої якісь, знаєте, качелі, там, якісь негативні думки, просто ви можете розрушити все в вашому житті, в ваших стосунках, знаєте, будьте спокійні. І будьте такі веселі, грайливі, менше такої, знаєте, якоїсь дуже сильної серйозності. І взагалі колоди кажуть, що вас чекає дуже класний період в вашому житті, прям святкування чогось, веселі періоди чекають. Що ще хоче сказати? Ідіть на якесь навчання, вчіться, пробуйте щось нове, не бійтеся, просто йдіть вперед і щось нове пробуйте. Більше вивчайте інформації. І тут показують, ідіть нове, ще колода ще друга, третя вже розказує. Каже, що якийсь мужчина дуже вас любить і хоче вас, і взагалі палає пристрастю до вас. І знаєте, він любить отаку вашу легкість. І інколи вашу ініціативність цей мужчина любить. Ще колоди кажуть, що хочуть звести вас як пару, вже звели, в принципі, на вищому рівні, вищі сили, і реально на фізичному рівні ви також зійдетеся. І коли ви будете ось цим мужчиною, буде дуже доповнювати один одного.
Ще, колоди, хочу сказати, що ви будете стояти, можливо, на якомусь роздорожжі, виборі, але щоб ви знали, що з вами завжди є Бог, вищі сили, і жінки вашого роду дуже-дуже вас підтримують, і ви полюбе зробите правильний вибір. Якщо ви маєте таку ситуацію, просто зробіть якусь медитацію на силу роду, підказки, подивіться щось, подумайте, в сні загадайте, і вам прийде відповідь на це питання. І на вищому рівні помалу починають робити так, щоб здійснилися всі ваші бажання і мрії. Вищі сили, дуже велика робота йде на, що то на, на вас, і взагалі надії на вас великі є. Е, і це вже потім в реальному житті теж все буде. Ось такі інтересні поради.